Пожалуйста, организуйте хоть что-нибудь сами. Хоть что нибудь сделайте в этой жизни что-нибудь для людей. Вы только привыкли приходить и делать какие-то замечания. А сами шабачий путь ки не построили. Восемь часов мы приходим сім на работу. 8 часов на вечер э, э все каветки закрываются, а на 8 часов приходить. Я житель Сігла добра Александровки Павлін, Василий Алексеевич пригласив оператора. Щоб знятий е, ринок, комунальний ринок в селі Добро Олександрівка. Коли були тут перевибори Крутюка, він обіцяв нам е, благостроїти ринок, е, ругав нашого старосту, е, що він тут нічого не робить, йому не говорить. Сказав, що на наступний день буде завезений стройматеріали і будуть робитися тут якісь роботи. Тут пройшло вже більше п'яти лет, Нічого не змінилось, стало ще хуже всі бачите, що з цим павільйоном, що з цим ринком. Поснімайте там, подивіться ці лужі. Тут в нашому старості, це как-то до лампочки це все. Крутюк на даний момент робить алею слави там зі школи. Велике йому за це спасибі. А от ринок він же обіцяв, що тут наведе порядок і будуть якісь роботи. Нічого нема. Я в цьому году пішов возложити світи. Пам'ятник Великої вітчизняної війни. Все там закрито, довелося лізти через забор. Мені 68 років, щоб возложити цвіти возі пам'ятника, я лізу через забор. Де гарантія, що на наступний рік я можу цей забір перелізти? Міша, е хотілося до тебе, до Бог обратися. У тебе є якась совість, можна, мабуть, ...квіртки відкривати, щоб люди могли цвіти возі пам'ятника? Хоча з іншої сторони. Я призываю какой-то совість. Я, я не вірю, що у нього є якась совість. Якби у нього була якась совість, він би звернувся к орендаторів, і можна було б вже без крутюка тут щось зробити. Я хотів би ще звернутися до Матвійчука Ігора Святиславовича. Ігор, допоможи нам з этим ринком, пожалуйста. Він хороший, який зможе нам щось допомогти. Бо на нашу владу надіяться. Надії нема. 9 травня я приїхав возложити цвіти Возле памятника Великої вітчизняної війни. Так. Я приїхав где-то 7 7.10-7.15. Калитки закрыти. Калитка была открыта. Калитка а... была закрыта. Слідожі я ліз через забор. Через награду. Ви это вы говорите сейчас неправду. Калитка была открыта. Я просил директора школы лично сам. Калитка была закрыта. Чтобы калитка была открыта. Открывала калитку в э, 8 часов утра. Э, Семчук и 8 мир. часов утра. Сенчук я был в 7. Мы сейчас, мы сейчас можем пойти рядышком тут и спросить. Так я был в 7 часов, начало 8. В 8 часов мы приходим сверху на работу, 8 часов на вечер э, э, все калитки... Закривається, а на 8 часов приходимо утром на роботу і 8 часов утратила. Ну а я був а сіточка сіточка була... начало восьмого я був. Через... Ну все, ми виявляли, що ви кровати 8 ви були всім. Це вже так. нічого так. не знає. Часов... У людей є запитання з приводу комунального ринку. Там виходить велика переміна, приходять дітки, покушати, чаю попити, сока попити. Якщо вона завалиться на дітей, вона там вже є, є Ви, уже еле держится. На На виборах ви е, було тако... на виборах Крутюк же обіцяв, обіцяв, що завтра завезуть матеріали, будуть все робити. Все зробиться, ми могли б вже давно зробити це все, але почалася війна і на сьогоднішній день все роботи при Тому проєктна документація ви по ринку і Проєктна документація є, але на сьогоднішній час не можемо нічого зробити, поки що йде війна. А чому не можна обертатися до орендатора? Не можна обертатися, тому що орендатори платять орендну плату. арендаторы платят налоги, пока не знаю, арендаторы некоторые... Ну помогают, хорошо, но разобрать хотя бы... Арендаторы помогают, вы могли бы сами организовать, если вы такие вот, вы, вы привыкли только давать какие-то предложения. Пожалуйста, организуйте хоть что-нибудь сами, хоть что-нибудь сделайте в этой жизни, что-нибудь для людей. Вы только привыкли приходить и делать какие-то замечания, а сами собачьи будки не построили. Сами не понимают, Конечно. что они хотят. Мы все. А зачем да, было тогда отмечать, что вот это до войны и, и все. все? Все у нас делается, у нас очень много сделано. Очень много. На сегодняшний день с, моего, с начала моей, моей работы э, заасфальтировано 10 улиц. Это да. Э, школа приведена в порядок. Дополнительно пробурено две скважины. Освещено все село. Налажено вывоз мусора. Налажена э, подача воды ежедневно. У нас э, сделаны, очень много сделано этих э, дорожек. У нас нет проблем пока, что на сегодняшний день, чтобы вы задавали вот такие глупые вопросы, как вы задаете. Угу. И через да. заборы как лазают, и по вот это... Ничего ты не залазил, это да, ты выдумаешь. Конечно. Ты выдумаешь, если ты залазишь через забор, надо было тебе... Кто-то щоб сотрофировал, чтобы ты залазил себе. 8, 8 часов утра было все открыто. Это ты сейчас ищешь какие-то... Я в 7 часов приходив. Да. Я должен да. вот, цветы возложить. Да. Никогда ти хочеш, а хотя бы. Да я б... знаю, що ти хочеш. Я знаю, що ти хочеш. Конечно. Ну, я думаю, що ми почули. ваш вам запитання, ви задали, ви задали цього. Відповідь отримана. Тобто, вино... Відповідь отримана, да. і понимаєте, это, это чоловік все время іще що то он сам не знає, що він хоче. Він сам нічого не він не знает. Ви почули. <реш> Зато ти знаєш. Я знаю. Я, знаю, я я, я знаю, знаю я. що я хочу, я знаю, що я Все, ми почули. Були ми в старості села Богла. Задавали вопрос по цьому ринку. Він сказав, що зараз війна. Ну, коли були вибори, до війни було ще два роки. Це просто нас власть обманула. Обіцяла зробити і обманула. А тепер е ділять, що це війна. Не дає їм. Зробити вот этот ринок.